Саме Металіст.
Серпень дві тисячі тринадцятий рік.
Пішов зворотній відлік. Традиційно вже така нова і починається цей поєдинок.
Донецьк, Україна. Донбас Арена.
Металіст із центру поля розігрує.
Чемпіонат України з футболу.
Одразу ж ви, мабуть, також звертаєте увагу на те, що ну, у складі Шахтаря сьогодні є кілька змін.
Шахтар Донецьк, Металіст Харків.
Металіст Харків чорними. Так, відповідь.
Хто любить футбол, той пам'ятає і знає, який був тоді крутий чемпіонат України.
Подивимося, який він буде. Металіст, Шахтар виконує штрафний. Подача Різана!
Тоді ми ще цього взагалі не розуміли і не усвідомлювали.
Тарас Степаненко забиває.
Та й не тільки чемпіонат України був крутий.
Відкриває рахунок у матчі. Те, що він не зробив на перших хвилинах матчу, він зробив в другому таймі.
Життя якось було краще і легше. За рік все помінялося, і потім ще через дев'ять років все взагалі перевернулося.
Оказался в нужном месте в нужное время и, конечно, с пяти метров расстреливать вратаря, игроку, который очень хорошо играет головой, Степаненко.
Але давайте подивимося і згадаємо цей крутезний матч, крутезне протистояння.
Это именно его конек, его сильное качество.
Як зараз повню п'ятнадцять років, субота, біжиш швидко до телевізора, щоб подивитися один із матчів чемпіонату України.
Ну и смотрим передачу. Просто изумительная передача. Падает в районе штрафной, не летит вверх, а именно падает. Не выйти вратарю, не выйти на такую передачу. И защитники тоже, мертвая зона между вратарем и защитниками.
В цьому матчі просто все, все, весь матч — це ностальгія.
Именно туда ворвался Степаненко и
І от скільки ми хвалили Моледо, а зараз схоже, що він втратив свого футболіста, що він ось тут е, не встежив за Степаненко.
Тренери, клубні кольори, стадіони, вболівальники. Просто
І
поделить, поделить должны эту всю беду, случившуюся игроки «Металлиста» между собой.
абсолютно все. Неймовірно крутий матч. Закінчився з рахунком один один.
И Дишленкович, и Маледа, и тот, кто стоял на передних комбинациях.
Тарас Степаненко відзначився забитим голом та Марко Девіч.
от зараз Соса подача на Девіча. Удар!
Чи буде колись у нас крутіший чемпіонат?
Девіч! Марко Девіч! Восьмий гол у чемпіонаті!
Надіюсь, вірю, що буде.
І знову він забиває ворота Шахтаря, так само, як і в останній грі.
Чи буде в нас все так само, як колись?
Ну, це якийсь буквально...
Рок для донецкого «Шахтера».
Ні, не буде. Буде краще. Так що
И то, что наигрывает «Металлист» последний год.
всім, кому подобаються такі огляди таких крутих матчів, якось проявляйте активність, щоб я, щоб я розумів, що вам цікаво це дивитись.
То, чем он силен, быстрая проникающая атака из глубины. Вот здесь вот прозевали. Отдохнул Соса, ну и отличная передача.
Хвалили Кривцова, хвалили, і якраз він в цій ситуації не дограв.
І напишіть, можливо, хтось хоче побачити, я не знаю, умовно, сезон нуль шість нуль сім Євро...
Хоча й вистрибував.
Україна в Єврокубках.
Просто шикарная.
Що тут все на таких міліметрах.
Чи щось таке.
От в цьому, напевно.
До зустрічі.